Але, ну, ми знайдемо більш рівне місце, я буду спати на е, цьому.
Дома.
На розклад... На розклад...
<laughs> Я буду спать дома.
Я буду спати на розкладушці, а ти на карематах.
Ти зараз правду мені кажеш?
Ну, я взяв розкладушку.
Одну.
Да. Ну, того, що в мене є розкладушка.
Так. Тоді. Тоді я взяв машину з собою одну, блядь.
Ні, в тебе два каремата.
Ні, у мене одна машина, ти додому піздуєш, блядь, на велосипеді.
В тебе є два каремата. Ну, це не проблема.
Чи... А велосипед є у тебе?
Ну, я знайду, як отсюда вибратися. А ти друга собі знайдеш?
Ну, такого уебана нет. <laughs> Ну, хорошо. Ти бачиш?
Де?
Е, взяв, взяв...
Ти можеш показувати щось, щоб я бачив, що ти від мене нічого не крисиш?
Да, пачу, пару пачок цигарів, коротше, носки одні, одні шорти, одні штани, одну кофту і одну футболку ще запасну. І ще носки, а, і носки, от, і трусики взяв, якщо вдруг надо буде.
Я просто, я перепрошую, я перепрошую, я не почув, от я там казав два спальника, два цих, я не почув хоч щось парного.
Да. Да, тут парного є от сті... дві пачки цигарів є.
Ну, дякую за кружку хоча б.
<laughs> Кружку взяв. Ну, це, коротше, навіть не я купляв, якби купляв, купив би одну. Так, е, ще не все. Значить, для тебе зараз буде. Що я взяв ще? Що це таке?
Це?
Да.
Я не знаю.
Отак тобі скажу.
Ножик? Ти мені теж ножик купив?
Андрій, абсолютно правильно.
Ніхера себе.
Братуха.
Йо-майо.
Це вилка. Не тобі, мені. Собі. Це я так по приколу сказав, я вибачаюсь.
Хорошо, хорошо.
Так, це моє. Е, а от оце. А лови же, лови же бель, Андрій!
Ой! Ой!
Андрій, я умоляю.
Блять, ай!
Андрій!
Сука! А!
Вона хлопець зараз.
Сука! Блін, а!
Андрій! Я умоляю, нахуя ти? Фу, бля, так хуйово стало, я думав, ти хочеш щось закінчити, бля, що. Пиздец, кончений. Так, а от оце уже, що?
Це теж тобі.
Ні, це, що ти казав перше?
А, ніж.
Так, це уже расческа. Того же, блядь. Бути красивим, це теж робота, блядь. Ніхуя себе.
Сука, подивіться, подивіться, блін, на цю людину, блін. Хати не буде, пишуть.
Бля, прикинь, який я буду уйобок, якщо ти кажеш, давай візьмемо палатку, і я кажу, ні, не надо, ми, я, ну, треба таке построїти, я построю, брату, всю норму, а ночі нас просто з'їдять нахуй, сука, бджоли, бджоли і, сука, і бджели, блядь.
Да.
Ти щось мені хотів сказати, покликав назад. Що ти хотів?
Єбать, е- у Кропивницькому лісі помічено рідкісний вид вимираючих кабанів сімейства Лебіговських. Цей вид занесено до Червоної книги України та знаходиться на межі зникнення через часті захворювання на ожиріння та діабет <laughs> першого типу. У разі зустрічі з цією твариною рекомендується відволікти її смаколиком, відбігти на безпечну відстань, щонайменше п'ятнадцять метрів, адже на більшій відстані цей вид бігти неспроможний, блядь. Блядь. Я вообще не розумію, якого хуя я плачу зарплату Богдану, блядь. Чого це взагалі, блядь, можна прочитати в чаті? Відволікти айкосом, блядь.
Пісюнчик маленький.
Пів, пів, пісю трошки.
Пісю дуже сильно холодно.
А я знаю вибір, вихід з цього.
Який? Який?
Зараз.
Ти пісяєш? Ти пісяєш поряд за мною? Нахер ти пісяєш? Нащо ти?
Я думаю, нахуй ти. <laughs> Я ще, я ще й пукаю, старий. Я думаю, нахуй ти пішов туди пісяти такий переводня. Отут, отут тепло зараз.
На...
Ні, отут тепло, я отвечаю.
Ні, я, я виходжу.
Старий, тут тепло.
Я...
Зайди, тут тепло, я тут отвечаю. Нахуй ти виходиш, блядь.
Нахуй ти пісяєш тут?
Тут тепло, блядь.
Нащо ти пісяєш поряд зі мною?
Бо для тебе ти сказав, що холодно, блядь. Я для тебе, блядь, ти сказав, що холодно.
Ти обіцяв ветерана.
Бля, ну тепер тепло, блядь, охуєл?
Блядь.